Час приходить до закінчення богослуження. І ми, дорогі брати і сестри, щасливі, що можемо слухати Слово Боже, можемо вникати в нього. І знаєте, якби ви сиділи вдома, і я з вами, і просліджував Біблію, то все одно того ми не прослідили б через те, що брати говорять кожен з своєї позиції і говорять опрацьований матеріал, над яким нам треба з вами працювати. І брати працювали над цим матеріалом, і нам залишилося тільки вникнути і прийняти або ж не прийняти те дослідження, яке линуло з братських уст. Я хочу з вами поділитися Словом Божим. І, знаєте, велике моє бажання, щоб мир Божий наповнив кожну душу, яка присутня сьогодні на цьому місці, і щоб вона з миром Божим пішла із цього місця. Кожна людина. Я виборочно зачитаю деякі вірші із Слова Божого. Починаю із післання святого апостола Павла до Филип'ян, третій розділ, сімнадцятий вірш. Такі слова. «Будьте до мене подібні, браття, і дивіться на тих, хто поводиться так, як маєте ви за взір нас». Перше післання святого апостола Павла до Коринтян, четвертий розділ, шістнадцятий вірш. Перше Коринтян чотири шістнадцять. Тож благаю я вас, будьте наслідувачі мене. Апостол Павло пише. І ще одне місце з першого післання святого апостола Павла до Коринтян, Сказано так: будьте наслідувачі мене, як я Христо, Христу. Каже апостол Павло в першому місці: будьте до мене подібні. Я хочу виділити дещо. Потім каже в другому місці, яке ми прочитали, будьте наслідувачі мене. І третє місце каже, будьте наслідуючі, наслідувачі мене, як і я Христа. Знаєте, брати і сестри, не можна обійтися сьогодні без того, щоб ми кого-небудь не наслідували. Сьогодні діти наслідують нас, онуки наслідують нас. І часом ми кажемо, які сьогодні діти такі, які не хотілося б їх бачити такими, вони мали б бути трошки кращі. Але вони такі є. Сьогодні церква може наслідувати пресвітера чи пресвітерів, або проповідників і брати приклад з них. Дорогі брати і сестри, я хочу звернути увагу на те, що ми з вами можемо наслідувати або не наслідувати. Може бути таке, що ми з вами одного наслідуємо по тому правилу, якому він живе, інших наслідуємо по-іншому. А знаєте, якби сьогодні сказати, що є в мене такий чоловік, якого я повністю наслідую, повністю. Якби сьогодні поставили б мені запитання, а ти наслідуєш Павла? Я сказав би ні. І то було б чесно.
Через те, що наслідувати і сказати це з всією відповідальністю, брати і сестри, то треба піддати аналізу дуже багато речей. В чому ми можемо наслідувати Павла? Я тільки так коротенько скажу. В чому? Уявіть собі ситуацію, що до Ананія приходить, будемо говорити, ангел і каже, йди на вулицю пряму, там побачиш чоловіка, положиш на нього руки, і він буде бачити. Ананій каже, Господи, то я ж знаю цього чоловіка, скільки він наробив. Каже, йди, бо він тепер молиться. Одного разу вибирали в одній церкві пресвітера, і до старшого пресвітера кажуть, що ти побажай для нього, для цього молодого служителя, і що він, що він, що йому треба найважливіше. І цей старший брат, служитель, каже, дві речі я тобі пообіцяю. Тоді, як ти покинеш суєту життєву, займись дослідженням Біблії і молитвами. І ви знаєте, проходить певний час, десять років пройшло, і цей молодий пресвітер, він, будемо так говорити, він завжди говорив так, що в його мові була якась ізюминка, що його хотіли слухати і дорослі, і малі, і всі. І він згадує, що, каже, мені, мені запропонували, щоб я залишив все, зайнявся дослідженням Біблії і молитвою. молитвою. Дорогі брати і сестри, наслідування в церкві. У нас є свої спадкоємці. І апостол Павло, він говорить, до... я не хочу говорити про історичний фон, це через те, що по післання до Филип'ян – це перша європейська церква з Македонії. Пам'ятаєте, як написано було в діях апостолів, як явився муж македонянин і до Павла, і в видінні сказав, прийди і поможи нам. І він побачив, що треба йти в Македонію. І тут було, місто було Филипи.
І ось він так провів своє життя своїми співпрацівниками, що він сказав, для них написав, і це вже було написано з тюрми, він вже цей час був в тюрмі. Будьте до мене подібні. Подібний – це не ідентичний. Але ж, дорогі брати і сестри, чому не ідентичний? Через те, що кожна людина як індивід, вона неповторна. І ось бачимо, що він каже, будьте мені подібні. В чому? І подивімося, яка ревність апостола Павла була для того, щоб проповідувати. І все ж таки, хоч ревність його була велика, він все-таки казав, моліться за мене, щоб Бог дав мені з цією з дерзновенням, натхненням проповідувати Слово Боже. Дорогі брати і сестри, чи завжди в нас, в мене і в вас, чи завжди є натхнення говорити для певних людей? Подивимось, як апостол Павел молився. Він молився, і яка була його сміливість. І він не міг всидіти на одному місці. Він йшов, йшов, перше, друге, третє, місійна подорож, і він проповідував. Він проходив по тих церквах, де утворилися ці церкви, і він говорив, говорив і говорив. Ви знаєте, торкнувся <clears throat> брат Борис до післання до семи церков і до Єфеську церкву. Я читав, я не пам'ятаю, в якій книжці, що це була, ну, така, це страхіття було. І знаєте, там, де дві години кричали «Велика Артеміда Єфеська», це було Дмитрій там підбурив, а потім Олександр там такий був, який був поважна людина, і він, значить, сказав, що не оправдаємо ми цього збіговиська перед римлянами через те, що так не можна. І він заспокоїв народ. Це було місто, коли ввечері, пише там в тій книжці, ввечері місто Єфес, в місто Єфес з гори, там, де побудований був храм, з тисячу блудниць, жриць йшло, і вони обольщали народ. І там церква була. І я хочу, дорогі брати і сестри, сказати, що ми з вами завжди стоїмо перед вибором.
І коли ми з вами сидимо на зібранні, ми сидимо, і ми перед вибором того чи іншого місця, яке звучить з цього, за кафедри, і ми маємо вибирати, чи краще, чи небесне, чи земне. І в нас присутнє і те, і інше. І апостол Павло, він говорить дуже гарно у післаннях своїх, яке буває роздвоєння в чоловікові, що тіло просить свого, дух просить свого, і людина завжди стоїть перед вибором. Знаєте, я дивлюсь на годинник і хочу сказати тільки маленькі штрихи привести. Єлисей, і приходить до нього Неєман, сиріянин. Він не зустрічається з ним. Йди вмийся і будеш чистий. І вони, і получив зцілення. Вертається багатий чоловік і пропонує подарки. Єлисей каже, живий Господь, нічого не візьму від тебе. Другий чоловік. І перший чоловік, святий чоловік. І другий чоловік, який прийшов, теж святий чоловік. Він був в школі пророків, Єзі, по-українськи Гехазі. І він побачив, що найкращий момент сьогодні взяти дещо. І доганяє цього сиріянина і каже, дай мені одного, одну міру золота, дай мені одну міру срібла, одежу там все. Бери вдвойне. Часто буває, дорогі брати і сестри, ми з вами часто буваємо перед вибором і думаємо так, ладно, якщо Бог мені благоволить, і я роблю те чи інше підприємство, і якщо буде там мені все добре складатись, значить успіх, так Бог хоче. І в цього склалось добре. Він просить одне, він дає два. Срібло просить одне, він дає йому два. Одежу дає все. Але ж сказав, як явився, де ж ти був? Єлисей питає, де ж ти був? Ніде не був. Каже, серце моє супутствувало тебе тоді, коли ти йшов, і лице цього сиріянина повернулося до тебе. І вроді би все було добре, але він сказав, Проказа сиріянина цього буде над твоїм домом повік. Знаєте, прокляття в Старому Заповіті було таке, що до четвертого роду, а то повік. І обоє, дорогі брати і сестри, були святі люди. І вибір одного був такий, а вибір другого був дуже тяжкий, з великим наслідком. Апостол каже, щоб ми могли уподоблюватись йому. І сьогодні, дорогі брати і сестри, в нас повинні бути образи ті в церкві, в церкві Христові і в Біблії, кому, яким образом ми хочемо уподобити себе, своє життя. Через те, що від того, кому ми будемо уподоблятись, такими ми будемо. Є написано, що які думки в серці людини, така й вона. І якщо ви хочете уподобитись, уподобитись високому образу, то Бог судить не тільки хотіння, наміри, але і дії. Навіть тоді, коли ви не зможете, не хватає у вас сили, Бог це оцінює правильно. Я маю ще багато прикладів, але ж я хочу ще один приклад привести, який ви дуже добре знаєте. Лот і Авраам – два святих чоловіка. Два святих чоловіка. Якщо ти підеш туди, Авраам каже, то я піду туди. Якщо ти підеш туди, то я піду туди. І пішов Лот, подивився на околицю Іорданську, і пішов в Содом. Дорогі брати і сестри, він пішов в Содом, але вийшов з Содома з двома своїми дочками, від яких народилося два сина, які були завжди ворогами Ізраїля – амонітяни і моавітяни. Неправильний вибір. Дорогі брати і сестри, бачимо, що Лот, він не окунувся в содомський гріх, але він жив в Содомі. Він пішов в Содом. Авраам пішов зовсім в іншу сторону.
І я говорю два святих чоловіка. І один, і другий, вони зберегли своє життя. І наслідки, які були. Наслідки в одного і наслідки в другого. Так що, дорогі брати і сестри, каже апостол Павло, уподобляйтесь, будьте подобні до мене. І щоб ми могли дивитися на кінець життя і постаралися зберегти ту віру, яка була в Павла. Енергія, служіння і так далі. Так що від нашого життя ми живемо сьогодні, дорогі брати і сестри, можу, я не хочу вже говорити, порівнювати, але ж теж є подібність між Содомом і сьогоденням. Тоді, коли по церквах одностатеві шлюби, по деяких церквах, і деякі країни, вони узаконюють оце все. І диявол сьогодні, він б'є по сім'ї, б'є повністю. Через те, що якщо, <clears throat> якщо ми читаємо в Слові Божому, що Церква Христова, вона побудована на крові Господа Ісуса Христа, а сім'я, вона побудована згідно Слова Божого. І сьогодні диявол, він пробував церкву, і він на протязі віків пробував шантажувати церкву. Але ж бачимо, що церква стоїть. І сьогодні сім'я під цим ударом. Апостол Павел каже, щоб ми були подібні до нього. Через те, що він уподобився Христові. І бачимо, дорогі брати і сестри, що ті люди, які були, уподоблювались Павлу, уподоблювались Ісусу Христу, вони ніколи не терпіли ніяких втрат. Багато ще можна сказати по цьому поводу, привести багато прикладів, які нам говорять, що люди всі стоять перед вибором. І дав би Бог, щоб ми вибирали завжди Боже, возвишене. Хоч треба багато приложити зусиль, хоч треба дуже багато перетерпіти, але щоб досягнути високих і возвишених цілей, воно варто того. Я на цьому буду закінчувати. Хай Господь благословить вас. Дорогі брати і сестри, уявіть собі, якщо, якщо б, не дай Бог, сьогодні у когось народилося німе дитя, німе дитя.
Як би відносились батьки? Це було б травма на все життя. Через те, що кожен раз дивилися, хоч сьогодні є технології, які пом'якшують оцю інвалідність. Але ж я хочу поставити питання, і згадавши Павла, каже, він тепер молиться. Якщо сьогодні взяти нашу молитву, я цілком здорове дитя в очах Господніх, чи я німе дитя? Чи чути мою молитву сьогодні вдома, чи чути мою молитву в церкві? Дорогі брати і сестри, це не звинувачення, це я кажу перше до себе. Ми з вами цілком здорові, чи ми німі діти Господні? І сьогодні, чому я говорю так? Ви самі бачите, що проходить сьогодні Слово Боже, читаємо Слово Боже. Браття трудяться над тим, щоб вам преподати здорове Слово Боже. Але ж часто буває так, що сидять перед цим проповідником німі діти, німі. Чому німі? Через те, що голос їхній не чує Бог. Немає молитви. І через те, дорогі брати і сестри, апостол Павло каже, будьте подібні до мене, будьте подібні до мене. І він молився через те, що він був подібний був до Христа. Христос молився і вдень, і вночі. І молитви Його записані в Слові Божому. Так що я вас всіх запрошую до молитви. Давайте преклонимо коліна. Я знаю, що ви тихо молитесь, але голос ваш повинна чути церква, повинен чути Господь. Помолимось.